Забрали на швидкі 5 чоловік. Це було найкращий вихід, тому що тут люди, тут машини, і це дуже. Їхали по трасі, у водія відмовили в автобусі, ось відмовили гальма. Він нам голосно про це повідомив, ми почали триматися і вилетіли в трасу. З траси зупинилися з допомогою стовба, ну, вежі. Ну, так, декілька поранених, постраждалих, ну так все добре, всі живі. Це добре.
Частіше, ніж везде.